Чому ж дитинка самостійно не засинає? Чому, як тільки я покладу дитину і піду займатися своїми справами, дитина прокидається і плаче? Та ще багато подібних інших ситуацій. А відповідей може бути безліч. Я з вами поділюся цим відео, щоб трішки облегшити ваше життя. І перше, це ви повинні прийняти той факт, що ви дитині дуже потрібні зараз. Дитина тільки починає пізнавати світ, і ваша присутність їй життєво необхідна. Не намагайтеся скоріше сплавить дитину, навчитись, навчитись розслабляти, відпочивати поруч з дитиною. Мінімум до трьох-чотирьох місяців дитина може спати тільки на ваших руках, животі або притиснутись до ваших грудей. Якщо дитині так потрібно зараз, то хай вона з вами так спить, а водночас відпочивайте і ви. Друге, батьки повинні вивчити етапи розвитку дитини, щоб бути готовий, готовим до кожного із цих етапів. І у вас тоді не буде уявних очікувань, а буде чітке розуміння потреб дитини. І цим же бажано зайнятися на етапі планування дитини або хоча б вагітності. Третє – це, будь ласка, займатися своїм психічним та фізичним здоров'ям, щоб не було напружень. Бо дитина відчуває це, і, як не дивно, чим гірше ти себе почуваєш, тим гірше себе почуває дитина. А отже, погано спить, вередує і постійно просить, щоб мама була поруч. Четверте – це дотримуватись треба часу бадьорості за віком та температурного режиму і зручного, зручного одягу. Існує в інтернеті дуже багато різних таблиць по віку, скільки дитинка потрібна, потрібно мати часу бадьорості і часу сну. І ви ці відрізки дотримуєтесь, і не буде у вас перегулів. Також використовувати методи розслаблення дитини. І один із методів розслаблення, я як фізичний реабілітолог рекомендую вам масаж. І саме масаж, який направлений на пропріорецептори для відчуття власного тіла, щоб дитинка могла самостійно відчувати втому, подавала вам сигнали втоми, і ви їх вчасно бачили і вкладали дитинку спати. Разом із масажем вже з шести місяців можна вводити ритуали перед сном. Наприклад, читати книжку, Вимикати світло, помахати рідним до побачення, да, там братику, сестрички. Та. Зверніть особливу увагу на масаж. Бо ефект такого масажу, да, який впливає на пропріорецептори, буде не тільки проявлятися у відчутті втоми, а й у відчутті тіла. Тобто дитина буде легше опановувати нові навички, буде раніше знати, що хоче, зможе про це розповісти або показати. Також покаже, де болить і який характер болю. Це важливо знати і відчувати усім людям, так, а не, не тільки дітям. Такий масаж можна вже робити вже з народження, да? Не потрібно чекати, не потрібно уже коли от дитинка перестала спати і вам потрібно різко щось зробити. Ви вже з народження дитинки вже робіть цей масаж кожного дня, да? Введіть як ритуал, і у вас не буде таких проблем. І якщо вам цікаві мої відео, підпишіться, поставте подобайку. Також мені важливо знати, яка ще інформація для вас потрібна. Ви, будь ласка, напишіть в коментарі, я вам відповім або зніму нові відео. До нових зустрічей і чекаю ваші питання.